Чи є земля товаром? Згідно Великої української енциклопедії, товар – це продукт праці, виготовлений і призначений для обміну, що має споживчу і обмінну вартість. Оскільки земля не виготовлена і не вироблена, то вона не є товаром, і ніякі аналогії по купівлі-продажу звичайних речей з нею не можуть діяти. Більше того, у статті 14 Конституції України сказано: «Земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави». Але почекайте. Насправді нас непокоїть не те, що земля – це товар чи не товар, і навіть не те, що вона продається. Бо ми з самого початку відновлення незалежності України купляємо земельні ділянки в межах населених пунктів і ніяких проблем у цьому не бачимо. Нас непокоїть не це, а те, що з 21-го року для продажу відкрито більше половини території України. Саме стільки становлять сільськогосподарські землі, які тепер можна продавати. Нас непокоїть, що під час війни ніхто не призупиняє цей продаж, а ще й збільшує ліміт на купівлю у 100 разів, починаючи з 24-го року. Що люди, які володіють цією землею, все більш бідніють і все більш схильні цю землю продати. Що її скупить за безцінь великий капітал, у якого гроші, влада та для якого закон не працює. Нас непокоїть, що, будучи один раз проданою, ця земля вже буде недоступною для простих людей, навіть для тих, хто ціною свого здоров'я та життя боронив та відвоював її. І сама продовольча і національна безпека може фактично перейти в руки наднаціональних монополістів. Тому справедливо і зрозуміло, коли наш народ хоче просто закрити питання продажу і забути, що продаж української землі взагалі можливий. Але чи правильно це? Війна скінчиться, і якийсь добропорядний фермер зі своєю сім'єю захоче розширити своє присадибне господарство. Наприклад, посадити горіховий сад на 10 гектарах. Він хоче вирощувати його органічним методом, з кожним роком покращувати родючість ґрунту, збільшувати врожайність і якість горіхів. І врешті передати цей сад для господарювання своїм дітям. Чи захоче він берегти і примножувати багатство цієї землі, якщо він працює на орендованій ділянці? І цю оренду йому можуть просто не продовжити або й розірвати договір. Думаю, що маючи такий ризик, він буде старатись поменше вкладати і побільше брати з цієї землі. А це врешті невигідно ні його сім'ї, ні суспільству. Тому суспільство зацікавлене надати гарантії на володіння землею саме таким фермерам, при цьому убезпечивши їх від недобросовісної конкуренції великого капіталу. Для цього, по-перше, володіти землею повинні тільки громадяни України. По-друге, Володіти нею мають виключно громадяни, тобто люди, а не компанії. По-третє, ліміт на володіння повинен бути встановлений на рівні, умовно, 20, 50 чи 100 гектарів, але не 10 тисяч гектарів, як це є зараз. І ще одна дуже важлива умова. Знаючи, що земля є основним національним багатством, як це сказано в Конституції, вона не може віддаватись у безконтрольне володіння, тому що власник може як примножити її багатство, так і зруйнувати його. Причому друге можна зробити набагато легше і швидше. І це окреме велике питання: чи можна забирати землю з власності при неналежному використанні, і як це контролювати? Про це поговоримо окремо. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мою працю невеликим донатом. Це дуже важливо. Як це зробити, є в описі. Пишіть свої думки і до зустрічі!